Росіяни здалися прямо під час запеклого бою. Зброя висковзнула в них із рук. Окупанти один за одним почали різко припиняти спротив. Стрілянина раптом стихла, у що наші бійці спочатку навіть не повірили. Але коли побачили, що дійсно все закінчилося і перед ними тепер не противники, а полонені, то були вражені. Ось воно, реальне перемир'я від окремих солдатів ер еф в дії. Як все було, побачите у випуску. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Бійці сил спеціальних операцій зе ес у зайшли у тил противника і взяли у полон цілу групу росіян. Стало відомо, що бійці сил спеціальних операцій зе ес у звільнили від російських загарбників промислову будівлю та взяли у полон групу окупантів. На кадрах видно, як солдати зе ес у висаджуються у районі промислової забудови, що утримують рашисти. Українські бійці заходять у тил ворога та просто розносять будівлю, де переховуються противники. За словами українських захисників, протягом декількох днів оператори Бе Пе Ел А давали шанс ворожим солдатам зберегти життя через закріплений на дроні гучномовець. Росіян закликали здатися. Після відмови група сто сорок четвертого центру зайшла у тил противника, замінувала промислову будівлю, де переховувалися росіяни, та підірвала її. Потужний вибух переконав противника, що треба було одразу погодитися на пропозицію спецпризначенців. Ворожі військовослужбовці почали розмахувати білою ганчіркою через вікно пошкодженої будівлі з наміром здатися. Йдеться у повідомленні Сил спеціальних операцій зе ес у. Невдовзі ж росіяни, серед яких були поранені, двома групами попрямували у бік українських позицій. Українські спецпризначенці надали ворогам першу домедичну допомогу та розпочали їх евакуацію. На цьому ж напрямку група російських штурмовиків показала білий прапор і здалася у полон. Про це вже розповіли у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, опублікувавши відповідні кадри. Спеціальна операція зі знищенням позицій противника та морально-психологічного виснаження ворожих піхотинців тривала декілька днів, розповіли українські десантники. Її результатом стало те, що дев'ять окупантів, розмахуючи білим прапором, здалися у полон дрону, на якому було встановлено гучномовець. За словами бійця двадцять п'ятої О П Д Б Р із позивним «Маляр», дрон кружляв із записаними зверненнями до окупантів із пропозицією здатися близько трьох діб. Дев'ятеро людей, усі, хто мав нас штурманути, викурили. Всі йдуть до нас здаватися, прокоментував один із бійців, спостерігаючи за росіянами з білим прапором. Один із полонених росіян тепер сподівається, що потрапить у списки на обмін, а далі рушити, можливо, до тайги. Так, сподіваюся на обмін і сподіваюсь списатися якось. А далі не знаю, у тайгу виїхати чи як, каже на відео загарбник. За його словами, заїхавши у Донецьку область, він здався у полон менш ніж через два тижні.
Так само нацгвардійці полонили групу росіян на одному із найгарячіших напрямків фронту. Бійці роти розвідки спеціального призначення бригади «Червона калина» взяли у полон п'ятьох окупантів на одному із найгарячіших напрямків фронту. Про це повідомляється на сторінках бригади у соціальних мережах. Операцію детально спланували розвідники бригади «Червона калина». Вони з'ясували, де саме ховається ворог, і за цими координатами висунулись піхотинці та змусили росіян припинити опір. Загарбники замість безславної загибелі обрали життя і здалися у полон військовослужбовцям Національної гвардії України. Ідеться у повідомленні. Також зазначається, що один із полонених окупантів виявився непростим солдатом. А про те, хто він такий, військові пообіцяли розповісти дещо пізніше. Наразі взяті у полон росіяни перебувають у безпеці. Їм надано медичну допомогу та харчування. Стало відомо і про унікальний випадок, коли український нацгвардієць самотужки взяв у полон шістьох окупантів. Нацгвардієць четвертого батальйону «Сила свободи» самотужки взяв у полон шістьох російських окупантів. Відео із їх захопленням опублікувала прес-служба підрозділу. Зазначається, що військовий, озброївшись гранатами та маючи при собі вогнепальну зброю, почав закидати ворожий бліндаж гранатами, де перебували шість озброєних російських окупантів. Від постійної стрільби та вибухів окупанти не могли підняти голови та намагалися захистити себе від уламків від куль тим, що було під руками. Не бажаючи вступати у бій, вони почали кричати, що хочуть здатися у полон. Після чого їм запропонували вийти з укриття без зброї. Після виходу із бліндажа російські військові були роззброєні та колоною вирушили у бік українських позицій. Коли вони потрапили на позиції оборонців, отримали відповідну медичну допомогу, були нагодовані та розповіли, що були кинуті на забій без підтримки. Відповідної військової підготовки російські загарбники не проходили, а, як зазначив один із них, заробітну плату, яку вони отримували, віддавали командирам. Треба зауважити, що останнім часом Сили оборони України дедалі частіше беруть у полон росіян, яких командування використовує як живий щит та відправляє на забій. І це стосується не тільки здорових військових, а й поранених. Так, нещодавно був випадок, коли російські командири відправили на штурм українських позицій на Покровському напрямку двох піхотинців, одного на милицях, іншого неходячого. А українські десантники на псевдо Олівер та Джек у своєму першому бою зуміли захопити у полон одразу шістьох окупантів. При цьому вони зазначили, що коли вже вели полонених, до них підлетів ворожий дрон і спробував вбити своїх же солдатів. Про це розповіли на сторінці сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Росіяни були героями, поки думали, що я там один, тому що вони чули тільки мене, бо я по рації із нашими спілкувався, а нас було двоє, розповідає захисник із позивним Джек. За словами військових, до їхніх позицій під'їхала ворожа Ем Те Ел Бе. Однак вони зуміли зупинити її за допомогою гранатомета, а потім із цієї бойової машини один окупант випав головою вниз. Після цього двоє українських десантників близько трьох годин відбивали атаку загарбників лише одним автоматом, оскільки другий під час бою було пошкоджено осколком.
Загнали росіян у приміщення і там вже утримували. Одного із противників я знешкодив, поранив, у подальшому поранений загинув, ділиться боєць із позивним «Джек». Військові розповіли, що в якийсь момент окупанти почали переконувати їх припинити опір, стверджуючи, що, мовляв, все це нібито лише політика. Проте, коли росіяни зрозуміли, що все це марно, у хід пішли образи та залякування. Вони почали викидати зброю, коли зрозуміли, що у них немає шансів. Тоді до нас спустився останній штурмовик, і ми вже почали зв'язувати і пакувати їх, розповіли військові. Вони додають, що коли вже вели полонених окупантів, то до них підлетів російський дрон, який спробував здійснити скид на своїх же. Таким чином росіяни хотіли добити своїх, щоб їх не забрали у полон. Також нещодавно бійці третьої окремої штурмової бригади успішно зачистили посадку та взяли у полон цілу групу російських окупантів. Події відбувалися в Харківській області. Зокрема, військові публікували відео того, як відбувалася операція. Як можна побачити, на штурм позицій противника виїхали два танки та два бронетранспортери М сто тринадцять. Далі танки відкрили вогонь, а під їх прикриттям вже наближалися Б Т Р. Подавляючи ворога, М сто тринадцять висадили десант та почали від'їжджати, після чого штурмова група розпочала рух. Згодом ворожа піхота почала здаватися у полон, і в цей момент противник активно завдавав ударів по позиції. А М сто тринадцять під обстрілом висунувся на місце події, щоб забрати полонених та пораненого. Як результат, задача була виконана. А воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади провели успішний штурм російської позиції на Новопавлівському напрямку і взяли у полон сімох окупантів. Про це повідомила прес-служба бригади в Телеграм. У результаті тривалої атаки дронів, що змусили ворога укритися в бліндажі, штурмова група сімдесят дев'ятої бригади непомітно підійшла до укріпленої позиції. Бліц-операція завершилася тим, що російські солдати, заблоковані в укритті, не змогли вибратися і були змушені скласти зброю, обравши полон замість загибелі від вогню українських десантників. На відео, яке оприлюднила бригада, показано, як відбувалася операція, а також розповіді російських полонених. Вони хвалять роботу українських операторів дронів та висловлюють страх перед українською бабою Ягою. Один із полонених розповідає, як його та інших солдатів намагалися змусити йти на позицію, незважаючи на відмови та страх. Ми чекали туману і відмовлялися йти в окопи. До нас приїхав заступник командира бригади. Зв'язали руки, забрали зброю і повезли на позиції. Коли нас привезли до бліндажа, ми зрозуміли, що це наша пастка. Або ми загинемо від вогню, або будемо брати участь у полоні, розповів один із російських солдатів. Інший полонений зазначив, що українські еф пі ві-дрони діяли безпомилково і з високою точністю, не даючи їм шансів на втечу. Дрончики у вас працюють на відмінно. Скиди йшли один за одним. Ми не могли вийти, а вечоріло, і баба Яга почала своє діло, додав він. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.